Десять найкрасивіших дівчат міста нині старанно готуються до конкурсу краси «Міс дві тисячі одинадцять», який відбудеться цими вихідними під час святкування Дня Бердичева. Зріст не менше ста сімдесяти сантиметрів, вік від шістнадцяти років і максимальне наближення до модельних параметрів. Такими були основні критерії відбору. На кастинг прийшли кілька десятків дівчат. Учасниць відібрали одразу і безсумнівно, розповіла співорганізатор конкурсу Ілона Пурлієва. Професійну модель вразило те, що чимало цьогорічних красунь спеціально готувалися до кастингу, сиділи на дієтах та займалися спортом. Разом з тим були серед них і такі, хто ніколи в житті не ставав на підбори. Проте за два тижні тренувань дівчата так опанували десятисантиметрові шпильки, наче з ними народилися.
Тренировки проходят три раза в неделю, проходили это на прошлой неделе, сейчас тренировки идут каждый день. Э, Девочкам ставят хореографический выход, это, скажем так, победительница не только по бальным танцам по Украине, но и по хип-хопу, ну, у нее разные направления, то есть непосредственно у нее есть свой коллектив танцевальный, она обучает, готовит девочек к танцевальному выходу. Непосредственно дефиле я ставила девочкам, а выходы, э, первый выход, третий выход, награждение ставил директор, директор модельного агентства.
Позмагатися за титул найпрекраснішої бердичівлянки дівчат змусили різні причини. Хтось із дитинства мріяв про кар'єру моделі, а хтось просто впевнений у собі та своїй вроді.
Мои параметры – это восемьдесят шесть объем груди, э, шестьдесят объем талии и восемьдесят три объем бедер. Ну, занимаюсь как бы спортом, стараюсь, на диетах не сижу, а стараюсь кушать более, ну, правильную пищу, то есть не, ну, майонез, крабовые палочки, такое, химию. А так стараюсь и получается. Занимаюсь танцами также.
Хотілося спробувати щось нове. Взагалі-то я займаюся спортом, спортсменка, е, волейбол. Е, І якби дивилася минулі конкурси, дуже сподобалося. І ну, вже ще того року вирішила, що потрібно попробувати цього року і себе.
Я студентка Бердичівського коледжу промисловості, економіки та права, навчаюся на факультеті бухгалтерський облік і аудит. Е, мені шістнадцять років, ну, я е, люблю займатися футболом, е, тому якось так друзі мене більш спонукали до цього, щоб піти прийняти участь у конкурсі. Тому що, ну, можливо, якось так трішечки підвищити свою самооцінку, е, показати себе і якось, можливо, проявити себе в подальшому житті.
Велику роль відіграє підтримка рідних та друзів, кажуть дівчата. У більшості випадків в їхнього оточення не було ані тіні сумніву щодо того, чи варто взяти участь у конкурсі.
Была у каждого разная, вот, но, в принципе, никто не сомневался, вот. <laughs> Все и так как бы говорили, там, ну, симпатично, красиво и так далее, так что в этом нет ничего особенного.
Але тебе хтось буде підтримувати саме в процесі конкурсу?
Да, парень.
Друзі, ну, мало хто знає, я нікому якби не розказую, е, по-перше, а по-друге, батьки нормально сприймають.
У дівчат буде до п'яти виходів на сцену, під час яких красуні танцюватимуть, робитимуть дефіле у купальниках та весільних сукнях. Кожен із виходів ретельно відпрацьовують, навіть репетирують момент нагородження.
Мисс зрительских симпатий номер один. И мисс Бердичев номер девять.
Щоб здобути звання «Міс Бердичів», кажуть дівчатам наставники, треба пам'ятати найголовніше – вражати публіку і журі слід з першої хвилини.
Самое ответственное – это первый выход, потому что насколько ее заметят на первом выходе, так дальше будут жюри за ней следить на протяжении всего конкурса. То есть, ну, грубо говоря, я увидела там номер два, номер восемь. И э, на первом выходе я уже даже сама по себе буду волей-неволей, ну, я пример говорю, вот, наблюдать, как эта девочка на тан- э, двигается в танцевальном выходе, какую, какая фигура, какие э, данные у девушки, как э, она может ходить, как она может себя подать. Непосредственно еще также имеет большое значение актерское мастерство. Это на танце, то есть подача эмоций, насколько она сможет себя проявить, э, улыбка, осанка, то есть это все настолько взаимосвязано.
Втім, навіть якщо корона переможниці дістанеться комусь іншому, це не буде приводом для сліз. Адже, переконані красуні, вони отримають безцінний досвід.
Потрібно вірити в себе, вірити в свої сили, що не, не потрібно якось зациклюватись на чомусь одному, пробувати себе в різних якихось е, ну, якостях, якихось різних конкурсах, і, можливо, це додасть якоїсь впевненості тобі в житті.
Я поняла более как, ну, красивее ходить, то есть, ну, блин, что все-таки девушка, она красивая, и нужно всегда за собой смотреть.
До конкурсу залишається все менше часу. Його дівчата намагаються використовувати з максимальною користю, підтягнути свої хвости і побороти страхи.
Не впасти на сцені. Ну, не знаю, чомусь мені, чомусь в мене такий страх є.
Страху перед танцем. Е, ну, тому що якби танцями ніколи не займалася, і це вже щось нове.
Як упораються з усіма завданнями конкурсантки і хто з них цьогоріч гордовито носитиме звання «Міс», стане відомо вже у неділю. Початок поєдинку краси о вісімнадцятій нуль нуль. Не пропустіть.